Оце шкода, оце вред приносить.
А як, як вона називається?
Ротан.
Ротан.
Да, дивіться, ротяра он який.
Ага.
І він їсть ікру.
Хижа риба ротан водиться у ставку у Талалаївці на Ніжинщині. Місцеві рибаки розповідають, що це за дивина.
Вночі.
Їсти дуже добрий.
Да?
Да.
Ну, костей там почти немає.
Да, він без костей.
Ага.
Це бичок.
Ага.
Так називаємо. Із родості.
Угу.
І вони, вони ростуть ще більші.
Ловляться ротан та карасики на манку, вудку Віктор Бакумович має.
Це спортивна.
Спортивна.
Да, це з ліщини. Це удочка з дитинства.
То туди.
Маночка.
Намазочка. А з чого зроблена?
Манка.
Манка.
Обична манка.
Ага.
Болтушка.
Болтушка.
Да.
Поряд з Бакумовичем на березі вмощується Людмила Хомич.
Я люблю рибу ловити. П'ять устану да піду. То коти за мною ходять, а це закрила в сарай, бо з удочки немає прямо карася.
Детальніше у свіжому номері. Вісник Ч. А що ж іще?
Оп.
І рибка.
Ну, вообще.
Серйозно, ну це котяча радість. Ну зато дома.